Ну, от іще одна перлинка сузір'я Стрільця. Туманність Trifid, вона ж M двадцять. Доволі цікавий об'єкт. І от ми теж можемо в режимі фактично онлайн поводити, вибачте, знов вручну, тому що, як я пояснював з попередніми об'єктами, що у нас зараз нема світла, і тому я не можу підключити до нашого Dobson ніяку електрику, щоб з пульта ним керувати. Тому от фактично однією рукою я тримаю телефон, а іншою рукою навожу здоровенний шістнадцятидюймовий telescope. У мене за спиною стоїть Паша Пресняков, який на цю всю історію дивиться. От, але стоїть і мовчить.
Потім розкажу <clears throat> анекдот.
Потім розкаже, да. Він потім розкаже анекдот, а поки що він мені просто курить і відганяє тим самим кома. О, бачите, щось пролетіло щойно біля Трифіда. От. Ну, одним словом, я думаю, що ця серія роликів з П Н Б вам сподобалася, тому що не кожен день таке побачиш, не всі astronomy таким страждають. Але ми от сьогодні завдяки Федору мали таку можливість. За що йому велика подяка. От.
Подяка лабі DWARF LABS.
Отак. Думайте про це, що хочете. Але всім мирного чистого неба, перемоги от, над злом трикольоровим. От, мабуть, так правильно. Ну і всім па-па.